Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаєм. Нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Принесла вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво в хаті, як ніколи ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати, країно, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, за мир і перемогу віншувати?
Коляд, коляд, колядниця, нас співай, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому славному порогу, щедрої опіки Богу, зустрічай щасливих діточок вродливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку, короваїв пишних, наїдків розкішних.
А господарям цим щастя, за добро ваше воздаться, переможна коляду співаємо, рід ваш, Україну, прославляємо.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близько, бо в нас світло всередині, в наших душах. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Хай вогнями щастя світиться родина вся, хай зірка зігріває ваші душі, ваші золоті серця.
Я вогник щастя, хай все удасться, я вогник миру, дарую вам сили. Я вогник надії, хай здійсниться мрія, я вогник любові. Будьте всі здорові!
Колядую, колядую, добрих людей носом чую. Будем вам колядувати, для З С У зимову форму купувати.
А ще давайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок, а ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів.
Колядуємо на генератор, що на день у вас, то свято, а ще на павербанк трішки, щоб не боліли ваші ніжки.
А ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віщуємо, колядую, колядую, колядую. Вас, добрі люди, щедро віншую.
Вітаємо з прийдешнім новим роком. Ми вам достаток, мир і спокій принесем. Я кіт воркіт, я патріот нівроку, тож орду оту нечемну розженем. Звільнимо від ворогів країну, бо З С У це хлопці золоті. Козаки ми вправні, добрі, хитрістю і розумом проти сили ми сміливі, не те що вороги.
Я рогами заколю тебе, вороже, вижену тебе із нашої землі, бо сусіда нищити негоже, так і передай своїй орді.
Та й я, мольфар, зберу всі сили, бо із Карпат я п'ю життєвий сік, щоби чужинці нарешті зрозуміли, що ми будемо гнати безпощадно їх.
Вам славна родина, щастя, Різдво Христове, і не цілий рік котиків в хаті пухнастих. Буде довгим хай благодатним вік.
Щедрушечка, душечка, пахне на столі пампушечка, мені в пелену цукерочок та пряничків насипте. Я, як дама, обожнюю солодке, та це не мені. Я роздам їх всім нашим маленьким діткам, чиї мами, дідусі і тати, братики воюють на війні.
Ну а я цілющою водою землю нашу рідну окроплю, щоб старий рік і збирав з собою всі сирени і тривоги, сльози і війну.
Нова радість стала, яка і не бувала. Перемога України на весь світ засіяла.
Наш народ незламний, вільним духом славний. Ми, козацтво гідні діти, знають всі це здавна.
З С У – це сила, всіх нас захистила. Є вклоняємось доземно, все для нас зробили.
Ми прийшли до хати, щоб колядувати, в рік новий Різдво Христове миру побажати.
Ви вже пробачте нас, господарі шановні, хоч побажань для вас пісні і повні, та зводиться усе до З С У, бо ми пишаємось, цінуєм армію свою. Якби не віддані сини, чи ми б вас віншували, чи веселились, і хто зна, чи тепер колядували.
Мир дому вашому, мир думці, слову, родині мир, роботі і всьому, що у вас є. Бажаю миру, це життя основа. Хай лише мирні дні Господь дає.
Колядуємо Україні, щоб додому повернулись усі доньки та сини, щоб живі вони були.
Колядуємо родині, щоб збулися всі бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий мирний час.
Колядуємо школярам, щоб навчалися у класі і ніяких дистанційок, і високих всім оцінок.
Колядуєм хліборобам, щоб розкішні врожаї, щоб пшениця колосилась, соняхи гарно вродили.
Колядуємо підприємцям, невеликі, щоб податки, щоб прибутки та й зростали, а клієнти прибували.
Колядуєм небесам, щоб закрили ваше небо, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли.
Колядуємо, щоб жінки з дітьми з чужини додому повернулись, їх домівки дочекались, більше щоб не розлучались.
Колядуєм, щоб мир настав і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденними і звичними, і щоб почули всі жадане слово «Перемога!».
Синьо-жовті серця, це наша надія, гордість і твоя і моя, З С У це мрія. Всім бажаєм добра, З С У від Бога, щоб наша країна цвіла, мир і перемоги. Усіх зі святом, світ нашій країни, хай про волю слова світом лине. Усі зі святом, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе.